Вже від четверга шматок дороги на Богдана Хмельницького закриють. Тут Львівавтодор спільно з ОНУРом планують капітально відновити автошлях. Ціна краси майже п'ять мільйонів євро.
Повністю буде проведена заміна комунікацій. Наприклад, по вулиці Гайдамацькій там є в аварійному стані колектор, то ми його знову ж таки будемо міняти. Це було раніше не передбачено. От, і е, встановлення нового е, дорожнього покриття, тобто е, безшумні трамвайні е, плити, колія нова буде, нова тротуарна плитка.
А це Замарстинівська. Тут трамвайна колія та дорога теж потребують капітального ремонту та заміни, а грошей немає. На автошляхи Шевченківського району цього року виділили шість мільйонів гривень. Втім, цього вистачить лише на картове та ямкове латання.
Найближчим часом будемо робити Мазепи, будемо Миколайчука робити вулицю, так, Орлика, Щурата, пізніше Панча, Масарика.
Франківський район. Тут до Великодня обіцяють покласти плитку на Володимира Великого, шістдесят сім. Кипить робота і на вулиці Кобилиці, хоча поки що асфальтом дороги не закладають. А от після Пасхи капітально ремонтуватимуть вулицю Трускавецьку.
Ми влаштовуємо дощову каналізацію, будемо встановлювати там чотири дощоприймачі на даній ділянці і переставляються бордюри. От ті, які ще придатні, вони виставлені по-новому, частина, які були непридатні до подальшої експлуатації, їх замінено на новий. А також буде суцільно переасфальтовано дану ділянку дороги.
А ось на Пасічній дорогу вже полатали. Загалом на Сихові планують за рік відремонтувати двадцять вулиць.
На дві тисячі п'ятнадцятий рік нам на поточний ремонт доріг передбачено п'ять мільйонів сто. За ті кошти ми плануємо в першу чергу відремонтувати, провести поточний ремонт основних магістральних вулиць району та міжквартальних, міжквартальних вулиць.
Також тут лагодитимуть і хідники. До прикладу, новий асфальт вже поклали на вулиці Довженка, на черзі тротуари вулиці Угорської та Скорини. Ірина Папірник, Віталій Дорош. Головні новини Львова.